Здоров'я сучасних школярів – тема особлива і болюча. Найбільш вразливі ті діти, які мешкають в обласному центрі і потрапляють під вплив урбаністичної екології. Значну частину свого часу вони перебувають у приміщенні, в школі на навчанні, а потім і вдома, готуючи домашні завдання, за іграми на комп'ютері. Дитячий організм реагує відповідно.
Статистика останніх років є такою, що в перший клас приходять 75% здорових дітей, а з 11 класу виходить 25% здорових дітей. Тобто протягом 11 років, на жаль, наші школярі здобувають ряд хронічних захворювань, і структура захворюваності останніми роками змінилась в сторону хвороб цивілізації. Це хвороби очей, враховуючи розвиненість наших комп'ютерних приладів, систем, це хвороби опорно-рухового апарату, тому що, на жаль, гігієна правильного сидіння, чи то за партою, чи то при харчуванні, чи за комп'ютером, трошки в нас страждає. І хвороби шлунково-кишкового тракту, це більше характерно для дітей старшого віку. Це нераціональне харчування, відсутність гарячих сніданків, перекуси, фастфуди, всі ті продукти, які люблять діти, але які не бажані в їхньому раціоні.
Тема оздоровлення дітей також не з оптимістичних. Не усім батькам вдається влітку або під час зимових канікул забезпечити своїй дитині належний відпочинок і зміцнення імунітету. Значний відсоток школярів має хронічні захворювання, дехто потребує особливого догляду і нагляду. Перевтома, недомагання часто проявляють себе під час перебування дитини в школі. Для того функціонують кабінети медичної допомоги. Раніше там могло бути троє працівників – педіатр та дві медсестри. Нині ж лише один представник середнього медичного персоналу. Цього, на думку батьків, недостатньо.
Медичне забезпечення дітей в школі організовано не дуже добре, бо є медсестра, її кваліфікація не дозволяє обслуговувати дітей належним чином. І тому батьки хвилюються за здоров'я своїх дітей. Медсестра може направити дитину, якої щось болить, додому. Відповідно, батьки вже повинні відпрошуватися з роботи, змінювати свій графік і вести дитину в лікувальний заклад. Медсестри не можуть цього проводити. Це повинен проводити кваліфікований лікар, щоб зменшити нещасні випадки на уроках фізкультури. Проба Руф'є, якби в нас був лікар, проводилася б не один раз в рік, як при медичному огляді в поліклініках, а декілька разів приходилися б на уроки фізкультури, проводилася профілактика.
Медичній сестрі доводиться реагувати здебільшого на прямі звернення дітей або вчителів. Про елементарну профілактику говорити годі. На це немає ні часу, ні засобів. Та й одній людині важко тримати під контролем більше, ніж півтисячі школярів. Заробітну плату такі працівники отримують з Міністерства охорони здоров'я, забезпечення найнеобхіднішими препаратами з батьківських внесків. У фонді Ігоря Палиці «Новий Луцьк» чимало програм, що покликані зміцнювати здоров'я лучан. Серед них оздоровлення і відпочинок школярів у Буковелі. Щоправда, туди потрапляють лише ті, які мають особливі здобутки. Та можна подбати і про всіх. На початку нового навчального року Ігор Палиця, відвідавши одну із луцьких шкіл, озвучив несподівану ідею.
Ми думаємо про здорову націю. Здорова нація – це не тільки спорт, те, що ми робимо, футбольні поля, спортивні майданчики, це і профілактика захворювань. Ми прекрасно знаємо, що останнім часом в школах немає грошей Міносвіти на повну ставку лікарів, де не дає медсестри, обладнання застаріле і розхідних матеріалів немає. Тому фонд з цього року запропонує міській владі співпрацю з фондом по утриманню. Фонд бере на себе утримання лікарів, педіатрів на повну ставку в кожну школу за рахунок фонду, переобладнання сучасним обладнанням, те, що необхідно всіх медичних кабінетів, плюс розхідні матеріали. Для того, щоб хоча б раз в місяць лікар міг проводити профілактику з кожним класом щодо захворювань. Тому що лікувати буває вже пізно. Якщо буде профілактика, ми будемо мати здорову націю. Луцьк має бути самим спортивним, самим здоровим.
Спонтанне рішення набуло чітких обрисів, коли команда фонду запланувала звернення до міської ради із проханням посприяти його впровадженню.
Ми написали лист на міську раду, відповіді по сьогоднішній день немає, але однозначно фонд від своїх зобов'язань не відмовляється, але і міська рада теж має йти на зустріч і теж в цьому напрямку щось робити. Так як Ігор Петрович говорив, фонд готовий буде взяти на себе фінансування ставки лікаря, медсестри, допустимо, і забезпечення необхідними медикаментами там і обладнанням.
Минуло 2 місяці, а віз і нині там. Лист від фонду у міській раді ніяк не коментують і сприяти ніхто не збирається. Не ризикують коментувати ситуацію освітяни, хоча кабінет педіатра із кваліфікованими працівниками у школі, де буває в день більше десятка звернень до медсестри, значно поліпшив би картину здоров'я і боротьби з хворобами учнів.